Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої студії заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексію Григоровичу.
Доброго здоров'я.
Теплоенерго розпочало, можна сказати, таку активну фазу ремонтних робіт, підготовки до нового нас-, наступного опалювального сезону. І, власне, як і проходять ті ремонти, чи стикаються теплоенерго з якимись, можливо, проблемами?
Практично на другий день після завершення опалювального сезону підписуються графіки, затверджуються графіки стосовно підготовки до наступного опалювального сезону. Зараз е, видно, бо Полтаватеплоенерго почала планову заміну мереж, відповідно багато розкопок по місту Полтава. Це планові за, е, заміни мереж як аварійних, які е, після гідровипробувань показують, що вони поганої якості і, відповідно, під час опалювального сезону можуть вийти з ладу, тому необхідна їхня заміна. Так і йде робота планова по заміні тих мереж, які вже зрозуміло, що вони не відповідають якості і не відповідають вчасному надаванню послуги потім і під час е, постачання гарячої води, і під час е, теплопостачання. Ці всі роботи прописані весь сезон до підписання розпорядження органу місцевого самоврядування по початок, про початок нового опалювального сезону. Як правило, він у нас починається там десь всередині жовтня, якщо тепла погода, то там і на початку листопада. Тому це планова робота, яку проводить Полтаватеплоенерго скрізь, де надає послугу. Мається на увазі в тих громадах, де здійснює свою діяльність. На сьогоднішній день, провів, провівши відповідні рішення і проговоривши, з, наприклад, з тим самим Кременчуком, Полтаватеплоенерго виходить з цього міста, і там за теплопостачання і постачання гарячої води відповідатиме тепер орган місцевого самоврядування і той надавач послуг, який визначить саме Кременчуцька міська рада. Тому наголошую, що Полтаватеплоенерго з міста Кременчука пішло. Що стосується міста Полтави, то тут дійсно йдуть планові роботи. Є в нас проблематика стосовно ремонту не тільки мереж, а і обладнання, і котлів безпосередньо в котельнях. Тому у нас періодично по графікам є повідомлення для людей, що буде припинено постачання гарячої води, і зупиняються котельні, проводиться технічне обслуговування котлів, проводиться планова заміна, якщо потребує якогось обладнання, потім пробні пуски і відновлення постачання гарячої води. В цьому плані більш-менш теплоенерго працює планово, і тут все зрозуміло. Є ще один серйозний виклик – це робота цього підприємства під час блекаутів і під час проблем з енергозабезпеченням. Так, останнім часом, слава Богу, всі ми, скажімо так, трішки видихнули і звикли до того, що електрична енергія подається двадцять чотири на сім, немає проблем, але я хотів би нагадати, що зараз буде підвищення температури, відповідно буде збільшено споживання самої електричної енергії, і ми можемо повернутись, можемо повернутись знову до аварійних відключень. Тому е, всі ті, хто видихнув і вже думає, що не, не буде цих всіх речей, я, на превеликий жаль, змушений повідомити, що у нас, слава Богу, масово припинились обстріли нашої енергетичної інфраструктури, але ж ми маємо розуміти, з яким ми ворогом воюємо, що там все цинічно і не, вони не дотримуються ніяких зобов'язань там і домовленостей, тому е, може так статися, що знову будуть обстріли нашої енергетичної інфраструктури і будуть перебої в електропостачанні. Тому
Наші оці підприємства критичної інфраструктури, вони готові до...
от, якраз, я якраз про це і веду, що у нас крім е, там теплоенерго, у нас є ще Полтава-водоканал, у нас є ще медичні заклади, у нас є освітні заклади, тобто є перелік е, підприємств е, критичності, які мають бути забезпечені безперебійними джерелами живлення, які мають бути забезпечені альтернативними джерелами живлення і які мають бути подані в загальну картину державну, є певні реєстри, які фіксують там ті підприємства, які будуть вимикатися е, останніми, е, а за якогось збереження мінімуму виробництва електричної енергії, то взагалі не будуть вимикатися.
Угу.
І для цього була проведена серйозна робота і по теплоенерго, і по водоканалам, і по лікарням нашим. Стосовно того, що вони всі були переведені на е, окремі е, мережі. Тобто іноді буває так, що е, те саме, наприклад, Полтаваобленерго, воно може і хотіло би не вимикати якийсь об'єкт, там, умовно кажучи, там, якусь насосну станцію чи якусь лікарню, але е, цей об'єкт е, входить в величезну мережу там, якогось цілого мікрорайону, і тоді їм доводиться вимикати і цей об'єкт критичної інфраструктури, бо на ньому висить велике споживання.
Є певні постанови Кабміну, які регулюють всі ці речі. І зараз, от буквально вчора ми в військовій адміністрації була нарада з енергетиками, з підприємствами критичної інфраструктури, з підприємствами галузі охорони здоров'я, освіти, соціальної нашої складової. І тут ми зараз проговорили готовність, по-перше, цих всіх підприємств, закладів, установ. Друге, є певна проблематика з чисто бюрократичною історією, коли ці підприємства не можуть попасти в реєстр цієї критичності. Проговорили всі проблемні моменти, де треба з міністерствами проговорити і, ну, там, скажімо так, попросити їх прискорити цей процес. Є розуміння того, що ці об'єкти, вони то забезпечені, наприклад, всі генераторами, так? Але ми ж розуміємо, що там добу, дві доби, три доби цей генератор не зможе без, ну, безперервно працювати, mm-hmm. і очевидно, що будуть технічні проблеми. Тому все ж таки ми йдемо шляхом того, що виводимо всі ці об'єкти на окремі мережі і, безумовно, забезпечуємо їх генераторами. Тут особлива увага, ми вчора наголосили, з усіма громадами області. Особлива увага наголосили на те, що орган місцевого самоврядування все-таки має забезпечити певну кількість палива, яка може бути використана для роботи саме цих генераторів. Але це вже такий самий супераварійний режим, і все-таки орган місцевого самоврядування має розуміти, що всі ці його об'єкти критичної інфраструктури, вони мають бути виведені на окремі мережі. Цей процес, він все рівно триває, він е, достатньо затратний і складний, але я можу сказати, що основні об'єкти все-таки на сьогоднішній день, вони переведені на окремі мережі. Е, зрозуміло і очевидно, що якщо ми говоримо про літній період, то важливо забезпечити роботу, безперебійну роботу закладів охорони здоров'я. І, е, наприклад, той самий водоканал, тут так само є проблема, бо якщо у нас якийсь період часу не буде, наприклад, гарячої води, то це незручності, це погано, ми маємо забезпечити мешканців гарячою водою, але от якщо у нас будуть проблеми з водоканалом і не буде взагалі води, то це будуть набагато серйозніші наслідки. І вчора ми наголосили і керівникам цих комунальних підприємств, і керівникам профільним органів місцевого самоврядування на те, що вони звернули увагу. І е, зараз, е, в той час, коли все працює безперебійно, в них є ще певний час для підготовки, щоб не, не тоді, коли прийдуть ці аварійні відключення, і тоді всі будуть бігати і думати, що з цим робити. А зараз, коли ще є певний проміжок часу.
Днями в Полтаві були дощі, рясні дощі, скажімо так, і от до нас надходили скарги людей про те, що практично якби цілі вулиці перетворилися на суцільні калюжі.
Власне, в чому проблема і як можливо попередити такі речі, щоб в нас не було таких неприємностей?
Дивіться, тут є, тут є об'єктивні і суб'єктивні причини. Об'єктивні причини те, що за короткий проміжок часу було м, там місячна чи двомісячна об'єм опадів, і відповідно при найменшій десь якійсь проблемі в зливовій каналізації відповідає, ну, відповідно виникає ця проблема, і вода залишається на проїжджій частині, і ускладнюється рух. Там, де, наприклад, це рух нашого електротранспорту громадського, він взагалі зупинився, бо тролейбуси не можуть там через технічні складнощі їздити через такі великі калюжі. Там, де у нас, наприклад, на Джохара Дудаєва і Героїв України, там взагалі зупинився рух. Хтось із автомобілістів спробував проїхати, там машина вийшла з ладу, отримала гідроудар. Були проблеми у нас на Огнівській, були проблеми на бувшій Кагамлика, зараз Візуна. Тут системна проблема, вона давня. Всі ці проблемні місця, вони відомі. Десь є проблема взагалі відсутності зливової каналізації, десь є проблема тому, що вона забита, а десь є проблема, от як, наприклад, на Нікітченка і Героїв України, там просто забив, забилася решітка зливоприймача. В переважній більшості, ці, і на Огнівській так само забилась решітка, в переважній більшості це проблема штучна і проблема через безвідповідальність і невиконання посадовими особами своїх зобов'язань і своєї роботи. Коротко поясню чому. Ми всі бачили, що почався процес покосу трави в нашій громаді. І, ну, окей, це добре, але ж коли вони косять цю траву, частина цієї трави попадає на проїжджу частину. І по нормальному, по правильному її треба прибрати з проїжджої частини. Mm-hmm. Бо коли починається злива, водою змивається вся ця трава до зливоприймачів, і очевидно, що забиваються решітки, і тоді вода, пропускна спроможність цього колодязя нуль, і вода накопичується, і виникають ці проблеми. Це, саме це сталося на Огнівській, саме це сталося на Джохара Дудаєва, саме це було на центральній частині міста, на Леваді, на Вавілова. І тут очевидно, що ті, хто здійснював роботи по покосу, мали за собою прибрати. Очевидно, що ті, хто наймав цих людей, тобто ка те пе шістнадцять двадцять вісім, мало проконтролювати цей процес.
І вже навіть тоді, коли розпочалась злива і очевидними стали проблеми в цих е, місцях, то все, що треба було, це щоб відповідні бригади виїхали на місце і прочистили ці е, решітки. Ми бачили з вами всі відео, там вони облетіли всі телеграм-канали і інтернет, що вони тракторами ганяли воду, просто відвалами ганяли воду. Незрозуміло. Ми на останньому виконкомі запитували у керівника управління житлово-комунального господарства, яка була логіка цих дій. Розуміємо, що є людський фактор, і хтось, ну, таким чином вирішив це питання. Причому <laughs> це не допомогло, бо потім прийшла людина, просто зняла цю решітку, вода зійшла і, і на цьому все закінчилось. Тому, якщо говорити про системність, то має, мають бути бригади, які відслідковують, коли починаються там дощі, починають зливи, вони просто мають об'їжджати ці місця і регулярно прочищати е, ці зливові решітки. Більше того, от я, це відбулося, всі там робили аналіз, говорили, що не так. І тут проходить буквально два дні, я їду е, на роботу і бачу, що косарі знову косять, і знову вся ця трава летить на проїжджу частину, її ніхто не прибирає. Я зв'язувався з начальником управління, ще раз йому наголосив, що дивіться, ну ви ж наступаєте на ті самі граблі, знову буде злива, і знову буде те саме. Але один ключовий момент тут є в тому, що, е, дивіться, у нас зливова каналізація є двох видів. Одна відкрита, це водовідвідні канали, і закрита – це та, яка під землею, ми бачимо тільки там зливні колодці і решітки. Так от дуже важливо, крім цієї підземної зливової каналізації, її там треба прочищати, промивати, чистити решітки, вичищати колодязі ці. Але дуже важливо слідкувати за пропускною здатністю цієї відкритої каналіз... нашої зливової каналізації. Бо ця вода має постійно відводитись з, з проїжджої частини. У нас є мікрорайони, наприклад, там Поділ, да, він знаходиться в низині. І традиційно під час там весінніх паводків або під час величезних отаких злив є підтоплення. Так от, для того, щоб цього не було, треба регулярно прочищати ці канали, дивитися за їхньою пропускною здатністю і тримати весь час е, це на контролі. Я знову ж таки наголосив керівникам нашим сьогоднішнім міста, що ви слідкуйте за цим процесом, бо якщо ви зараз протягом літа і осені не будете прочищати ці канали, не будете за цим дивитись, ви потім будете героїчно долати наслідки підтоплень, які однозначно будуть, якщо не слідкувати за цією історією.
І знову ж таки запитання, скарги від наших глядачів про стихійну торгівлю. Люди скаржаться про те, що і навколо центрального ринку, і не на центральному ринку, по Зигіна і так далі, по цих всіх вулицях, всі ми знаємо, є стихійна торгівля. Але проблема в тому, що там не тільки торгують, скажімо, я не знаю, там квітами, чимось неїстівним, а там Торгують продуктами харчування. Молоко, сир і всякі такі речі. Як і хто повинен це все врегулювати, нормувати?
Торгівля має бути організована і має бути, е, відповідати чинному законодавству. Орган місцевого самоврядування може давати дозволи нам на ярмарки, на е, торгівлю в різних там е, малих архітектурних формах, але однозначно міська влада через інспекцію по благоустрою має цей процес контролювати, щоб це не переросло в максимально стихійний процес, і завтра ми там, я не знаю, біля міської ради отримаємо якісь палатки там з якоюсь торгівлею, там, шкарпетками чи, чи там ще іншим. Тому е, цей процес, він має контролюватися е, міською владою через інспекцію по благоустрою. Але тут, е, дивіться, складне питання в тому, що ну, кожна людина намагається заробити собі на життя е, тим чи інакшим способом, е, але цей спосіб має бути законним. Бо є люди, які здійснюють цю торгівлю, наприклад, на е, офіційних ринках. Вони там сплачують певну, не, певну плату, вони е, не порушують закон і вони мають бути в таких самих умовах, як і ті, хто... Е, так.
Торгує посеред вулиці.
Тому е, вирішенням цього питання може бути тільки, от, тільки одне. Всіх цих е, людей, які стихійно торгують, їм повинні бути створені умови для нормальної такої самої їхньої роботи, але в спеціально відведених місцях, тобто безпосередньо на ринках. Тому ми повинні розуміти з вами, що якщо є запит, то з'являється пропозиція. Але я тут з вами погоджуюсь, що ну, одна справа, коли там торгує якимось там полотенцем чи якоюсь хусткою, а інша справа, коли торгують е, продуктами харчування. Але знову ж таки, я звертаюсь до тих, хто е, купляє молочну продукцію, якийсь сир там, чи якусь м'ясну продукцію з землі. Тобто воно все лежить на підлозі. Це не то, що не відповідає ніяким санітарним нормам. Ми ж з вами розуміємо, що це, ну, взагалі це небезпечно. Тут не, тут не питання в тому, що, можливо, воно там на якусь гривню, дві чи три дешевше. Але кожна людина, яка купляє продукти з землі, вона повинна розуміти, що вона наражає себе на колосальну небезпеку.
Куди звертатися? От я бачу, наприклад, такий факт, куди мені дзвонити, в яку службу, в який орган, для того, щоб була якась реакція.
У нас є служба оперативного реагування в Полтавській міській раді, п'ятнадцять вісімдесят, там є і мобільні номери телефонів. Через цю службу або напряму в інспекцію по контролю за благоустроєм, але простіше через нашу службу оперативного реагування повідомляти про такі речі. І е, інспекція має тоді виїжджати разом з представниками поліції і тоді е, вчиняти законні дії і припиняти цю стихійну торгівлю. На сьогоднішній день я можу сказати, що ця робота, м'яко кажучи, слабо ведеться, але тут всі учасники цього процесу мають розуміти, що вони наражають на небезпеку наших полтавців. Бо хтось свідомий і розуміє, що краще піти на ринок і купити там е, ту саму молочну продукцію, чи м'ясо якусь там, чи курку, де е, там хоч є е, розуміння того, що там здійснюється якийсь е, санітарний контроль, то на вулиці, от всі ці стихійні історії, там зрозуміло, що ніхто нічого не контролює, і є величезні шанси отримати купу серйозних захворювань і потім витратити набагато більше коштів, ніж там якась економія на, на, на цьому продукті.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю плідної роботи.
Дякую вам.
Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.